Так, отак. Отак уже все. У нас уже теж кінець. Все складаємо в ящичок, познімала вже із поличок, все там треба буде туди щось теперки придумати гарненьке.
І сніговика знімав.
Да, і сніговичка цього сюди покладемо. Все.
І гірлянди.
Ні, гірлянди нехай ще повисять. Гірлянди ще <laughs> до весни. До того, коли стане вже на дворі е, світло, типу, вже аж угол опустів. А нічого, щось туди придумаємо.
Це до завтра, типа.
Ні, як уже вечором буде світло, то ми тоді вже будемо знімати гірлянди. А поки що ще гірлянди хай висять. Ну і, в общем, та й почалося прибирання. Та вже й вирішила, якщо я вже прибираю, то вже й розберу дивана, там в дивані подивлюся, що там заховане. І знайшла неймовірний скарб, на, на чому, звичайно, що й зависла, ще й вас загрузила. Зняла ось цього дивана, коротше, а всередині там лежать фотографії. Зараз покажу, як виглядала кімната. Оце ця виглядала до цього. Як вона виглядала до зараз. Ось його вона. Це я. Багато років тому. <laughs> І, і з другими правилами. Пам'ятаєте, тоді була група така «Другі правила». Я, що вони там співали? Плохие девочки, ой, чи плохие мальчики, <laughs> щось там, коротше, я вже толком не пам'ятаю. Оце ця кімната. Оце ось його двері. Зараз відблискує. Оце ось оці двері, це зараз ті, що до Ванькиної кімнати. Ті, що за оцим перестінком. Тільки вони були отакими двойними, типу, получається. Отаким. Е, за ось отут за цією шторою, це зараз оці двері в мене що на виход, що до кухні. Ну, типу, що на коридор. Оце отут. І топили ми духовкою. Це як ми з тобою. Це, це фотка, як ми з тобою поженились, да? Це в перший рік, перша зима наша. Ну, як ми тільки-тільки вибили двері сюди, да? Ще як газу не було. Да, це, це, це виходить дві тисячі другий рік. А тут не було газу, нічого не було, в общем, у батьківській хаті. І ми першу зиму топили оцією духовкою. Уявляєте?
Це, до речі, теж я. А це оце ця собака, що ото ми говорили, що <laughs> го- го- гонч, гонча ота, що ми говорили, що як розганялась, то вона зупинитися просто в принципі не могла. <laughs> Вона або е, в щось втаранювалася та робила собі якісь постійно каліцтва, або ще щось. А ось ця фотографія, оце цей день, коли ми вибили сюди двері. І двері ми вибили ось ці. Ми жили із батьком, це ось, до речі, мій батько. Моя сестра, мій батько і мій рідний брат. Це в нас новосілля. <laughs> Вино п'ємо, чи що ми там робимо? Ну да. Це ми, виходить, вибили двері зразу в цей же ж, цей же ж рік. Ми одружилися в жовтні, а це якраз, ну, десь листопад місяць отакий якийсь. І оце отут, а оце ці двері, що ми заново вибивали, що вже замуровані. Оце перші двері, які сюди були вибиті з кухні, з батьківської. Там за тими дверима взагалі-то була батька кухня. Ну, я вам потім цей, за цей румтур, я, я вам потім все покажу. Тут довго говорить, тому що там тринадцять кімнат. Що, синуль? Мама прибирає, бачиш? Мама наробила отакий бардак, <laughs> але прибирає. Коротше, оце ось його. Бачив ці фотографії з дідусем? О, і шторами, як ви бачите, у мене й тоді були проблеми. <laughs> Бачиш, тетя Лена ось його. Бачиш. І вона моя двоюрідня сестра, а наші мами е, близнючки були. Моя покійна мама і її мама – це близнючки. А я на батька схожа взагалі. І Саня теж на батька. Ми, ми обоє. Ну, я більш на бабу, звісно, схожа. Але всі, всі в батьківську сторону. А це Сережкині батьки. Бабуся і дідусь, да? Зараз якось воно відблискує. Блиск, блискає. Це мати. Це батько усатий. Це Сережка.
Це мамуля.
Це мамуля, да? Це Новий рік. А це кум і хрещеник маленький. Сережка похожий на маму. Коротше, фотографій у нас багато, але я не буду всіх грузити. Це моя найкраща подружка. Теж уже покійна. А це я була такою сильно темною. Не знаю, чого я таке пофарбувалася тоді. А ця моя подружка, це була дуже, <clears throat> дуже класна журналістка. Вона працювала в нас в газеті. Сама така велика творча особистість, поетеса. Ось ми.
Папуля наш молоденький. Я чогось така сильно чорна і Наташка наша. Це Ванькина хрещена вона. Це в Буках у Сквирському районі, до речі, це там дуже гарно, хто хоче поїхати. І, до речі, у мене там збулося, може, я занадто повірила, там є камінь. Е, у мене була, ну, колись розкажу вам про свої, що в мене було, то дуже велика проблема. І там написано камінь, який здійснює ті побажання. Він десь тут і має і бути, напевно. Зараз, якщо знайду. І, коротше, ви, ви не повірите, але той... Ні, не тут. Але, то, але після того камня у мене дійсно... Ось його він... Ні. Ну, дійсно здійснилося зразу, моментально, хоча воно не должно було здійснитися. Я взагалі завжди експериментаторка, і тут я вже руда. <laughs> І, звичайно, що з Наташкою своєю. Це ми десь на якійсь фермі. У нас, коротше, дуже багато фотографій, в общем, із усього. Ага, ось ще оці буки.
Архів <laughs> домашній.
Да, не все покажеш, звісно. Але, <laughs> але що покажеш? Це у нас була кухня. І, до речі, кухня була там, де зараз Ванькина кімната. Ну, я ж кажу, у нас все занадто заплутано. Колись я вам все розкажу. Це в Сережки день народження. Скількись там років. Оце там, де Ванькина комната, оце там була кухня. Получається, в нас була тільки ось ця кімната і кухня. Все. І більше в нас, коли ми одружилися, в нас більше нічого взагалі не було. Чисто, чисто оце ці кімнати були і все. Так. Це таке. Це ж знову ж таки оці буки з Сквирського району. Так. Ой, чи не тут цей камінь? Ну, блін, той камінь, звісно, подивіться, як там гарно. Там дуже гарно. Там є і зоопарк, але в зоопарк ми не попали, бо там в якісь дні він не робить. І ми, і воно було закрито. Так, це ось отакий дом був. О, дві тисячі одинадцятий рік. Гарно там дуже. Мені там подобається. <laughs> Папа присипає Івасика. <laughs> Подивіться на Івасика цей погляд. Це я послала, щоб він його положив спати і щоб, щоб, щоб Івасик наш заснув. <laughs> Це називається фотографія «Я приспав папу».
<laughs> А це в Пірогово. Ми взагалі ми дуже багато їздили кругом, особливо до війни. Та й потім, як Іванятко народився, це ми перший рік тільки нікуди не їздили. А на наступний рік уже й поїхали перший раз на море, в Затоку любиму. Коротше, ми їздили дуже багато, фотографій дуже багато, але я не буду сильно загружати вас. Це ось його. Це, о, ось мої батьки. Мама, папа. А ось близнючка е, мамина. Вони тут трішки начебто здаються не схожими, бо, ну, бо напевно, і, і прически, і все. Ну, вони до останнього були такі схожі, що навіть коли е, приходили до нас, вони медики, і коли приходили до мами там уколи робити там чи ще щось, то путали, коли тітка, це тітка, коли тітка приїжджала, то вони путали Надь, мою маму Оля звати, а це тьоть Надя. То вони путали, коротше кажучи, їх завжди. І, і папка мій. Мами не стало, коли їй було тридцять дев'ять років. А папи не стало у дві тисячі шістнадцятому в червні. Да, тобі був годик із... І скільки там? І вісім. І вісім місяців, виходить. Ну, дідусь тебе діждався, принаймні. Такі були. А це мій брат. Подивіться, який лапуха. <laughs> Оце мій братик, якому завтра вже сорок років. І якому мені треба там свою цю зробити. Я йому подарунок віка просто роблю. А це всі мої родичі взагалі-то. Сусіди, родичі. Брат двоюрідний. Це тітка ось о, мого батька рідний брат, дядько Борька. Це моя прабабуся, яка померла майже в сто років, там щось без одного року. Не да, ну, боже, я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, до війни ось вона померла, напевно, за рік. Ну, не, не, не буду уточняти. Саме, саме довше вона прожила. Це тьоть Галя, дружина. Коротше, це всі родичі. Дід Володь, це моя тітка тьотя Іра. Це баба Свята, хрещена мами.
Це сусіди, тьоть Свєта, моя тітка, мамина двоюрідна сестра, баба Надя. А ось моя тітка, та, яка мені постійно зараз дає рецепти всякі, які я здаю. Боже, яка вона тут, капець. Це вообще. Ну, коротше, тут всі мої родичі повністю. Ось його батько. Ну він, блін, воно засвічує. У мене батько реально був дуже гарний. Оце, оце батько. Гарний такий, характер в нього дуже хороший, хороший був. Це, те, оце ось о, знайшла. Бач, який дідусь був гарний.
Да.
Це дідусь, це дідусевий просто альбом, а я вже сюди все поначіплювала. Оцей. О, ось його. Ось його. Бачиш. Це в нього тут, напевно, де він там був. Я, це я коли була мала, теж пообривала <laughs> оце все. В общем, в общем, я теж малою пообривала все. Все, мама. Це в них такі були гуляночки. Так, це хто тут? Хрещений, жінка, його мама, батько, тьоть Свєта. В колясочки, не, не помню, хтось знала, хто там в тій колясочці. Ось його. Оце ось фотографії, з якими не можна розібратися оце в дитинстві, чи це мама, чи тітка. Коротше, розбираємо, тільки діти можуть поняти. Оце, оце ось тітка. Ну, тільки я можу поняти там, я не знаю, чи... чи...
А це хто?
А це я ось його держу.
А оце?
Це мама, диви, моя, бабуся твоя.
А оце? А оце?
Це дідусь твій. Це, це я.
Мана Ейнштейн.
І, по-моєму, це я тримаю тьотю Віту. Ну, це не дядя Саша. Я знаю, що це вроді тьотя Віта.
Ма, це, це похоже на Ейнштейна.
Ну, звісно. <laughs> Дідусь такий, да.
Точно, що Ейнштейн.
Угу. Коротше, отаке. О, це ми були, це ми йшли на гору Довбуша. Це ми де були? Це ми в Дрогобич їздили відпочивати. Це я така повненька. Ось. Я, до речі, завжди була повненька. Ось його я повненька, ось о мама. І Саня мій теж ось був повненький колись. Нас не можна було, це нас всі з усіх сторін відгодовували, тому ми й були всі повненькі. Ой, а це моя любима сім'я, до речі. Тьотя Наташа, дядя Валера ось його. Це Віліїв Іван. Ось його.
Де ти Юр?
Дід, дід Валера, ось, дивися, баба Наташа. Бачиш?
Угу.
Да.
Це ота, яка нам все время щось дає.
Так. Да, та що постійно. Це я.
Це я така. Смішно? Не смішно. Я така була чорномаза, я вам кажу, така чорномаза була. Дуже смугла. Ось його знову. Мама і тітка. Ось його. Одна і ось од- мама. Ось о мама, ось о тітка. А мама в мене була дуже серйозна, а тітка хохотушка. Ось о тітка зі мною. Це я. Подиви, що ти чвикай, подиви, яка я гарненька була маленькою.
А я?
А це ось прикольно. Дві близнючки вийшли заміж і народилися близнюки. Це їхні подруги. А це, а це ось о, десь одірвані фотографії. А це моя баба, батькова мама і дід. Оце я на неї схожа. Оце ось оце.
А я тоді на кого?
Це я. Ти на кого?
Ти.
Ти на всіх потрошку. А я на, а я на бабу Олю, бачиш. І дід Коля. Ну, діда ми не помнимо, бо він же ж помер, коли йому було сорок років, то й його ніхто не помне. То я. Це я. Ось його на тракторі, трактористка, мама і батько. Ось його мама. О. Ось, блін, погано видно. Оце мама в медичному в Білій Церкві. Фельдшер-акушер. Вона хотіла дуже стати лікарем.
А от я булька.
Лікарем, але вийшла заміж і народила мене. Я старша. І, коротше кажучи, і все. Це Саня.
Мам, а ти сама старша в сім'ї.
Характером ти на дядю Сашу схожий.
Серйозно?
Угу. Геть. Коротше, в общем, наші... Я не розумію, на що я зараз загрузила вас своїми фотографіями. Це я.
Це ваша ялинка?
Ні, це в школі десь. У мене завжди була така чолка. <laughs> Так що в мене проблема із шторами. І з чолкою це регулярно. Ось його. Це тітка вагітна. Мама тільки-тільки родила, а тітка вагітна І- Ігорем. Я, я в жовтні родилася, Ігор е, у лютому.
А, а...
Так, а це ось в шку, шко, школьні диви.
О, дядьки!
Ой, тут я теж кань. А, ні, це Саня. Це брат, і він взяв себе і теж вирвав.
Це що?
Він, він себе дуже не любив. А я не знаю, Чернігів. Це Чернігів. Батько ж в Чернігові щось там теж був.
Боже, я подумав про щось друге.
Ні, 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 то Чернігів. І Саніні однокласники, п'ятий В клас. Да, а це ось я. Ось я.
Красиво.
<laughs> Ух, який веселий хлопець. Дуже. Оце отакого.
Ти геть і змінилась.
Скажи, не схожа на себе?
Угу. Не схоже.
Ну все, в общем, <laughs> все. Якщо я тут буду ще сидіти і роздивлятися фотографії всі, які є взагалі, то тоді я тут взагалі не поприбираю. Так що складаємо все і далі прибираємо. Скільки в нас зараз годин? Скільки годин? Скільки? А, двадцять три тридцять чотири, то ще нормально. <laughs> На пів дванадцятого всього на всього, то що? <laughs> То ми просто із Сережкою дивимося ці е, серіал там якийсь. Катерина. У нас між серіалом треба обов'язково, щоб було оце таке сало.
Ну, так, так як є, так як є борщ.
Ну. А, я. Та в тебе то не борщ, в тебе якийсь цей.
А це мене вермишель з підливою.
А, ти вермишелі накидав? Ага. Ну, коротше. Дитинка спить, а ми тут.
На ничку.
Да.
М.